Привіт, малята!
Привіт, малята!
Вітаємо вас на каналі Niki Dream Tales
З вами niki.
та Лана. Запрошуємо вас у дивовижну подорож чарівними казками. Михайло Коцюбинський. Про двох цапків. З одного берега йде до річки білий цапок, а з другого берега підходить чорний цапок. І той хоче через річку перебратись, і другий. А через річку кладка, така вузька, що тільки один може перейти, а двом тісно. Не схотів білий цапок зачекати, поки перейде через кладку чорний. А чорний і собі не схотів заждати, щоб перейшов білий. Ступили обидва на кладку, зійшлись посередині та й ну один одного лобами й рогами бити. Бились, бились, та й обидва попадали у воду. Дві кізочки. А дві кізочки то були розумнішими. Стрілись вони на вузенькій стежинці. З одного боку стежечки глибокий рів, а з другого висока крута гора. Розминутися ніяк не можна. Постояли вони, постояли, подумали, подумали, а тоді одна кізочка стала на коліна, перевернулась на бік, лягла на стежці і притиснулась до гори. Тоді друга обережно переступила через неї, а та, що лежала, встала і пішла собі. Казочка завершилася, але попереду ще багато чарівних історій.
Дякуємо, що були з нами.
Підписуйтесь на канал Niki Dream Tales,
І ставте лайки.
а також тисніть дзвіночок, щоб не пропустити більше чудових казок.